Олександр Ірванець. Ми усе здолаємо. З міста, що ракетами розтрощене, до усього світу прокричу. Цього року, у неділю прощену, я, здається, не усіх прощу. Світе, світе, гарно ж ти нас кинув, та у пеклі цих страждань терпінь все ж стоїть золотоверхий Київ, Буча, і Гостомель, і Ірпінь. Ми усе здолаємо і вистоїм, потім ще і рештки приберем. Тих усіх, котрі були тут прислані вузькооким лисим упирем. З вами і я вистою і вцілію, як у землю рідну міцно впрусь. Я ніколи не прощу Росію. Чом відводиш очі, Білорусь? З міста, що ракетами розтрощене, до усього світу прокричу. Цього року, у неділю прощену, я, здається, не усіх прощу. Микола Вінграновський. Народе мій. Народе мій, поки ще небо лягає на ніч у Дніпро, я насторожі коло тебе поставлю атом і добро і стану там біля колиски твого буття, що ти — це ти, і твого слова кращі зблиски пошлю у всесвіту світи. Бо всесвіт не поле, і люд не глядач, і час не ворота футбольних моментів, і куля земна не футбольний м'яч в ногах генералів і президентів.